Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тела оркам зі Сходу. Ви дивитесь Front eighteen, з вами Микола Мельник. Сьогодні поговоримо про найбільш значні військово-політичні події, які відбулися в нашій країні минулого тижня. До речі, привітайте мене, я сьогодні на милицях, а не на візочку. Тобто процес лікування триває і триває успішно. Спочатку про події на фронту. Відтак, на Таврійському напрямку наші Збройні сили продовжують утримувати три плацдарми. Це напроти Антонівського моста, напроти Придніпровського і в Кринках. Не дивлячись на масовані штурми російськими десантниками, наші Збройні сили відбивають всі напади росіян. Також у Telegram-каналах ви можете продивитися на успіхи нашої, наших ударних Б П Л А. Буквально Мадяр нещодавно оприлюднив інформацію про знищення просто таки бронеколони військ Російської Федерації, що говорить про те, а також про успішне збиття вже еф пі ві дронів росіян, що говорить про те, що на цьому напрямку у нас вже є не тільки артилерія, яка доволі вправно подавляє російських візаві, а й підрозділи ударних Б П Л А, що також є позитивним сигналом. Тепер далі Роботинський напрямок. Минулого тижня декілька військових блогерів і росіян, і українців зазначали, що йдуть зустрічні бої, посадки переходять із рук в руку, в руки. За великим рахунком, за тиждень не відбулося якихось значних змін в позиціях, що в наших росіян. Росіяни намагаються атакувати у фланг Роботина, в них нічого не виходить. Наша оборона там доволі стійка і відверто в росіян немає достатніх сил та засобів для того, щоб влаштувати там масовані м'ясні штурми чи там знову-таки атаки танковими клинями Гудеріана. Тому росіяни намагаються просуватися взводними групами, але в них нічого не виходить. Слава З С У! Відтепер до трошки негативних новин. Це про те, що росіяни просунулися під Новомихайлівкою, але фронт просування не більше чотирьох кілометрів. І, але поки що слід зазначити, що Збройні сили України перейшли на додаткові позиції, на запасні позиції, і позиційна боротьба триває. В Мар'їнці росіяни також просунулися буквально на сто сто п'ятдесят метрів в околиці Мар'їнки, в західній околиці Мар'їнки, але знову ж таки Збройні сили України не піддаються паніки. Наші хлопці просто відходять на запасні позиції і продовжують тримати оборону. На Авдіївському напрямку росіяни намагалися масово атакувати навколо Степове, намагалися просуватися на Коксохім. Також йдуть атаки з південного фасу, тобто з боку Водяного на Северне та Тоненьке. Є спроби просунутися далі через Промку, є спроби зайти на Коксохім, але поки що Збройні сили України відбивають всі атаки.
І це росіянам обходиться доволі дорого, адже якщо подивитися елементарну статистику, яку оприлюднює наш Генеральний штаб, то в середньому росіяни втрачають дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят військовослужбовців, тобто це фактично полк. Стільки коштує їм наступ на наші позиції. Також є не дуже позитивні новини з Бахмутського напрямку. Росіяни продовжують атаки по двом лініям, це південніше Хромове, південніше і північніше Хромове, тобто йде наступ на Богданівку і є наступ між Хромовим і Іванівським. Росіяни таким чином намагаються пробити, пробити бреш в нашій обороні, зайти у фланг нашій, нашому угрупованню, яке сконцентровано біля Бахмута. Але поки що нічого не свідчить про те, що росіяни можуть розвивати цей наступ, адже, знову ж таки, наші Збройні сили спокійно переходять на додаткові позиції і знову вриваються в землю і обороняють Україну. Поки що ми маємо визнавати, що Збройні сили України не готові до активних контрнаступальних дій. Чому? Ну, відповідь все ж таки лежить в українському літньому контрнаступі, де ми втратили достатню кількість живої сили і техніки, і зараз через те, що комплектування Збройних сил новобранцями триває не так, як нам хотілося б, поки що наші командири і наші солдати позбавлені можливості поповнити ті втрати, які ми зазнали влітку. Тепер, якщо вже почали говорити за комплектування Збройних сил України, слід сказати, що воєнкоми нарешті добралися до спа-салонів, і це є позитивний сигнал. Добралися вони туди не для того, щоб погріти свої гузла, а для того, щоб знайти нових призовників. Я вважаю, що це дуже добре, адже, ну, скажіть, будь ласка, де ще шукати здорових і сильних майбутніх військовослужбовців, як не в спортзалах і не в СПА. Дехто починає кричати про те, що це порушення прав людини, воєнкоми і поліція діють поза законом. Не готовий давати правову оцінку тим діям, які вчиняються, але в мене питання до тих, хто верещить, тобто для цих прекрасних, сильних хлопців, які бігають від воєнкоматів і починають розказувати про свої права. Ви спочатку згадайте про свої обов'язки захищати цю країну, а потім клюв свій відкривайте. Це буде більш логічно. Тому, коли до, коли до вас прийшла повістка, не треба тікати з, з України, треба все ж таки йти в воєнкомат. Але, з іншої точки зору, треба дивитися нам всім на проблему більш широко. Чому людина не хоче йти в воєнкомат? Тому що, по-перше, не вірить в позитивний успіх своєї військової кар'єри, по-друге, дійсно є претензії до того, а який срок треба служити і як гарно тебе підготують. Щодо сроку, я думаю, нашим політичній вже владі треба визначитися, скільки людина має віддати державі років свого життя для того, щоб вважати, що борг по захисту батьківщини він був виконаний.
По-друге, дійсно, на тим, хто відповідальний за підготовку військових, за так званий К М Б, курс молодого бійця, треба задати собі питання, чому вони вчать військовослужбовців, окрім професійному алкоголізму та наркоманії. Тут теж треба доволі, доволі відповідально підійти до цього питання і, можливо, змінити підход. Тому що є люди, які елементарно не готові бути штурмовиками, можливо, не будуть ефективними водіями. Є ті, які, ну, не можуть бути водіями, але можуть бути гарними операторами Б П Л А, а є ті, кому сам Бог велів йти в штурмові підрозділи. Має бути розподіл, розподіл безпосередньо у військах, розподіл безпосередньо на рівні воєнкоматів. Адже як іноді буває, людині обіцяють, що він буде водієм, людина, людина погоджується, мобілізують, він приходить, йому кажуть: вітаю, ти тепер піхотинець, штурмовик, вон там посадка, йди штурмуй. Ну і безпосередньо людина не то що гине, але під вагою бронежилета там на половині посадки десь вона і закінчиться. Тому це дуже важливе питання, і тут треба політичній владі все ж таки його впорядковувати. Адже так, з одного боку, не дуже коректно з боку наших громадян, які бігають від воєнкоматів. З іншого боку, сама підготовка, сама система військового призову та мобілізації має змінюватися в бік від совка. Коли сказали, що Україна не Росія, так давайте це дійсно демонструвати на прикладі армії. Нагадую, що ви дивитесь Front18, з вами Микола Мельник. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Тепер до тих подій, які минулого тижня взбудоражили всіх киян, це закриття київського метрополітену. Не хочеться нікого критикувати, я лише зазначаю певні факти, що закрито шість станцій метро, кияни не в захваті, м'яко кажучи, київська влада зазначає, що у всьому винні попередники. Громадяни задають питання, ну добре, що попередники винні, що ви зробили за час свого головування цим прекрасним містом, питання безпосередньо до Кличка для того, щоб цього не сталося. Поки що нічого внятного не почути. Певні експерти п'ятдесятидоларові заявляють, що влада душить патріотів у вигляді Кличка, інші зазначають за ті ж самі п'ятдесят доларів, що це а, навпаки Кличко мочить владу. Але правда десь посередині, вона доволі проста. Треба дивитися за тим, що нам ми маємо від радянської влади, треба дивитися те, що ми маємо від влади Януковича, треба просто підтримувати в належному стані інфраструктуру. Можливо, ті гроші, які ми направляємо на а, плітку в центрі Києва, можливо, треба було виділити на е, певне оновлення тих станцій метро, які нещодавно закрилися.
Знову ж таки, на закриття станції метро київська влада відреагувала доволі жорстко, послідовно і принципово. Знесла пам'ятник Щорсу. Звісно, суспільство наше пораділо, адже давно хотіли його прибрати. З іншого боку, я не бачу <laughs> великого взаємозв'язку а, в цих діях. Тобто, да, я розумію, є переключення уваги, що, ну, дивіться, метро може не їздить, зато ми пам'ятники зносимо. Знести треба було ще десять років тому, а щодо метро, ну, сподіваємося, що у нас не накриється ще й станція метро Контрактова. До речі, архітектори про це також звертають увагу київської влади і також зазначають, що до Кличка не один раз зверталися з вимогою направити до бюджетні кошти на ремонт. Ну, подивимося, як воно буде. Нагадую, що ви дивитесь Front eighteen, з вами Микола Мельник. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Також подія, яка відбулася минулого тижня, і я вважаю, що ми маємо на неї звернути увагу, це подія міжнародного масштабу. Міжнародний олімпійський комітет допустив до наступних Олімпійських ігор спортсменів з Росії. Правда, вони мають виступати під білими прапорами миру, тобто без прапорів. Але е, світова спільнота вже почала реагувати на це. Буквально чехи оприлюднили навіть декілька е, фотожаб, які якраз свідчать про загальне відношення спортивного світу до росіян. Але ви знаєте, мені дуже прикро, що наша офіційна влада в особі голови комітету з питань спорту Верховної Ради України Жана Беленюка зазначила, що, ну, по-перше, все не так однозначно. Ми не маємо права бойкотувати спортивні змагання тільки через те, що в них беруть участь росіяни. А відповідно, ну, наші спортсмени для чогось тренуються, а відповідно вони мають, повинні мати спортивні результати. Ви знаєте, саме через відсутність принципової позиції в Україні світ з нами так і поводиться. Якщо б українці поставили питання ребром або ми, або росіяни, була б дискусія. А так як ми на офіційному рівні з усім погоджуємося, ну значить ми визнаємо, що ми меншовартісні. Значить, так нам і треба. Значить, хай об нас витирають ноги Міжнародний олімпійський комітет і всі, хто з цим пов'язані. Ви розумієте, проблема української влади не тільки в некомпетентності, а ще й відсутності самоповаги до себе і своєї нації. Щодо самоповаги. Буквально, знову ж таки, в минулого тижня Верховна Рада України проголосувала такий законопроект сто два вісімдесят вісім щодо, ну, він називається «Про права нацменшин», і він, всі заявляли, що він потрібен для вступу в Є С. За великим рахунком, цей законопроект про повернення в освітній процес та взагалі в громадське життя мов нацменшин, і не тільки тих нацменшин, які є частиною Євросоюзу, тобто це було б хоч якось ще зрозуміло загравання з угорцями, а насправді це повернення російської мови. Причому вона повертається і в освітній процес, вона повертається і в питання видавництва, вона повертається і в питання агітації.
Тобто наш законодавець замість того, щоб захистити мови корінних народів, продовжує захищати російську мову. І ви знаєте, дуже прикро, що та ж фракція Європейської солідарності, яка колись йшла на вибори під гаслами «Армія, мова, віра», так спокійно від цієї мови відмовилася. На мою думку, якщо влада за нашими спинами так спокійно маніпулює питаннями мови, я дуже переживаю, що колись вона почне маніпулювати і питаннями армії. Відтак, тепер про гарні новини – це вбивство Ківи. Вбивство Ківи породило дуже цікавий дискурс всередині російського суспільства. Ну, те, що всі йому побажали, щоб земля була стекловатою, це, в принципі, нормально, ніхто не любить колаборантів. Але російські телеграм-канали, такі як В Ч К О Г П У, який е, вважається в самій Росії таким телеграм-каналом ФСБшників, зазначили, що Ківу м, прибили, могли прибити не в останню чергу через те, що він так дуже хотів, щоб його долучили до корита Медведчуківського медійного пулу, тобто до медійного проєкту, там, як Нова Україна, кажеться, називається. Він так сильно задабував пана Медведчука, що, можливо, це стало причиною певного роздратування останнього. Розписується про величезний конфлікт між Іллею Ківою та Рінатом Кузьміним. Вітання всім телеканалам, які крутили пана Ріната Кузьміна як великого опозиціонера в дев'ятнадцятому двадцять першому роках. Також розкривається взагалі вся підноготна, скільки відмивається бабла самим паном Медведчуком на псевдоукраїнських проєктах. І, в принципі, що я хочу сказати? Насправді, все ці, всі ці описи присвячені тільки одному, що ФСБшники хочуть віджати в Медведчука і в Ріната Кузьміна дуже жирний шмат щодо деструктивної роботи всередині України. Але я побажаю пану Медведчуку успіху в напрямку освоєння російських коштів. Ну і, звісно, щоб рано чи пізно він опинився на електричному стільці. Нагадую, що ви дивитесь Front18, з вами Микола Мельник. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш е, канал. Тепер до новин США. Я думаю, всі пам'ята-, всі наш, вся увага української спільноти була прикута до того, що ж відбувається в Сенаті США. А там продовжується боротьба між демократами та республіканцями. Для того, щоб переконати республіканців, поїхала навіть наша делегація на чолі з паном Єрмаком. Єдине, я не можу зрозуміти, чому він на чолі, але тим не менш. А, але дивлячись, там був пан Стефанчук, там був і міністр оборони пан Умеров, і пані Маркарова також була присутня, але до якогось наслідку ця зустріч не привела. І пан Умеров зазначив, що є певні домовленості про те, що в нас буде спільне виробництво там, з набоїв сто п'ятдесят п'ятого калібру. У той же час в мене залишається велике питання до пана Умєрова і до пана і всіх, хто дотичні до нашого ве пе ка, коли ми почнемо на державному рівні виробляти еф пі ві-дрони? Дуже просте питання. Ні для кого не секрет, що взагалі ніхто не хоче зв'язуватися з державою. Ні для кого не секрет, що що б ти не зробив для держави, те все одно потім до тебе прийдуть і почнуть розповідати, що ти перевищив ціну. Тому в мене питання, коли все-таки зміняться підходи до закупівель, коли влада піде на зустріч виробникам і коли виробництво буде на державному рівні. Тому що те, що зараз забезпечують за свій рахунок благодійні фонди, все одно не може забезпечити потреби держави. На мою думку, ми все, що ми маємо, ті там сто тисяч еф пі ві в місяць забезпечують лише на п'ятнадцять відсотків всі потреби наших Збройних сил. Якщо б ми мали мільйон еф пі ві-дронів на місяць, ми б могли зараз оборонятися від росіян і тими силами, які є. Поки в нас цього немає, вибачте, мобілізація – єдиний вихід. А друга стаття, на яку хотів би звернути увагу, це стаття в Bloomberg, де, яка називається «Глобальний вакуум», і яка присвячена саме руйнації всіх міжнародних інституцій, які покликані були забезпечити мир. Говориться прості речі, що ООН не є ефективною, Радбез ООН не є ефективною, а Росія незаконно займає місце ес ер ес ер в Радбезі ООН, але ніхто не може жодним чином на це вплинути. І взагалі те, що зараз відбувається в Україні і в цьому світі, той конфлікт, який вже є в секторі Гази, не може врегулювати ті протиріччя, які є між державами. Тобто в світі створюється глобальний вакуум і немає відповіді, що робити. Адже е, ті самі блакитні шоломи ні в кого, окрім гомеричного реготу, взагалі в жодної країни світу не не викликають якоїсь іншої реакції. Тому ми маємо визнавати, що наразі жодна міжнародна інституція не може вирішити наші проблеми. Відповідно, Україні треба продовжуватися, озброїтися, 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 а нації боротися. Ми маємо пам'ятати, що якщо ми програємо, то тридцять третій рік і Голодомор покажуться нам просто м, лайтовою казкою. Як би там не було, добрі українці, бережіть себе і пам'ятайте, ми їх всіх переможемо, адже українці воюють краще, ніж боги. Слава Україні!